До нашої розмови долучається Олексій Голобуцький, політтехнолог. Пане Олексію, вітаю вас.
Доброго дня.
Пан Сибіга сказав, що треба посилити цей трек, поміняти посла України у США. Рустем Умєров зможе посилити цей трек, на вашу думку?
Ну, зважаючи з тої інсайдерської інформації, яка є, що, в принципі, це американці не хотіли, чи пропонували, так би мовити, поміняти посла. Очевидно, що діяльність, як би там Сибіга не казав, нинішнього посла, можливо, все ж таки не зовсім подобається чи не влаштовує нинішню адміністрацію американську. Чи буде влаштовувати Умеров, ну, важко сказати, зважаючи на специфіку взагалі цієї адміністрації. Тому я думаю, що, ну, давайте згадаємо, як Умєрова призначали на посаду міністра оборони, так? Скільки було великих слів, компліментів і всього іншого сказано на його адресу. Всі очікували якихось принципових зрушень. Що, звичайно, є позитивне, тут без питань, але сказати, що Міністерство оборони – це найефективніше, зважаючи, що взагалі в нашій країні Міністерство оборони – це найбільше міністерство і найважливіше міністерство в країні, так би мовити, ми воююча країна, ну, питань до нього дуже багато, дуже багато. І з корупції, і з ефективністю, і, ну, тобто це достатньо відкрити соціальні мережі, там Facebook, наприклад, так, подивитися на дописи навіть тих, хто його на початку, ну, ці розслідувачі, активісти там і всі інші, які його просували, тепер вони ледве не плюються в його сторону. Тому я тут нічого сказати не можу, подивимось.
А враховуючи інформацію, яку напередодні, здається, видання «Політіко» описало, що вже з початку липня намагаються організувати зустріч Умєрова з його, ну, фактично американським колегою, очільником Пентагону, і все ніяк не вдається. Ну, вочевидь, дійсно, як ви зазначили, там специфічна нині адміністрація перебуває, але тим не менше, ну, якщо так от реагують вже на Умєрова, можливо, варто було б на посаду посла України когось іншого пошукати, можливо, якусь нову людину, ну і сподіватися, що їй вдасться налагодити кращі відносини.
Ну, дійсно, голова Пентагону занадто специфічна людина, щоб отак от, скажімо, ми пам'ятаємо, яку роль, ну, нібито йому приписують. Хоча, знову ж таки, зрозуміло, що це гра.
Ледве не на нього скинули затримку в озброєнні, які надавала Америка, що він там щось перевіряв, щось не так зробив і тому подібне. І я пам'ятаю дуже добре його відповідь на питання, чи збирається він кинути пити, коли його конгресмени питали, він чесно сказав, що не збирається, тому в нього, можливо, є більш важливі справи і діяльність, ніж зустрічатися з кандидатом на посаду посла України в Сполучених Штатах. Ну, то розумієте, тут зіткнулися дві такі специфічні адміністрації. І Трамп все особисто вирішує, і всі ці прізвища, я думаю, і голови Пентагону не мають великого значення. Це все люди Трампа, які обираються за одною ознакою. Ну, здебільшого, це лояльність до самого Трампа. Ну і з нашої сторони такий же самий підхід.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від 70 гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую.
Ну, ми вже переконалися, що підхід такий не дуже гарно працює. Про Дональда Трампа він напередодні заявив, що уклав угоду із НАТО про постачання штатами зброї в Україну через Альянс, і НАТО оплатить цю зброю на 100%. А цікаво, Дональд Трамп пам'ятає, що Сполучені Штати Америки і є членом Північно-Атлантичного альянсу, причому не якимось там пересічним членом, а таким потужним. Ну, фактично, тоді теж доведеться платити. Бо з цієї фрази, ну, так виглядає, нібито Штати зброю дають, а європейці, члени НАТО, платіть.
Ну, це його принцип. Ми до кінця не розуміємо, як це все буде відбуватися. Очевидно, що Трамп дуже багато заяв робить, які дуже часто протирічать одна одній. А ми не розуміємо до сих пір, що саме буде надаватися, за які гроші буде надаватися. Для нього найголовніше, він очевидно зрозумів, що тактику, яку він проводив щодо Росії останні місяці, вона не діє абсолютно. Більш того, вона, звичайно, ще й шкодить йому в кінці кінців, так, він несерйозно виглядає, довіряючи можливому миролюбству Путіна чи намаганню Путіна закінчити війну, як Трамп в цьому плані достатньо раціонально врахував, як людина, яка має відношення, мала відношення до бізнесу, що він дає можливість Путіну зіскочити з дуже неприбуткової теми з серйозними прибутками, так би мовити, так, дає йому і зберегти обличчя і все інше.
Путін на це не погодився, і Трамп дуже здивований, він переходить на іншу концепцію, це все ж таки тиснути на Росію, щоб досягнути мети. Але це протирічить його постійним заявам про те, що Америка не повинна ні за що платити, європейці у всьому винні, і він для своїх виборців каже, так, ми зараз міняємо концепцію, почнемо тиснути на Росію, але це буде відбуватися в першу чергу за рахунок Європи. Тобто за це платити буде Європа. А як воно буде там насправді, яка там сума? Ну, розумієте, тут можна ж так, що біля 60%, не пам'ятаю, здається, 60% бюджету НАТО складається з американських внесків. І формально він правий, ну, мається на увазі, країни НАТО будуть платити. Просто там вже є гроші із Сполучених Штатів. А хоча я трошки не відкидаю, що він дійсно буде вимагати, можливо, в приватних розмовах, буде вимагати, щоб це все оплачувала дійсно країна, ну, в першу чергу, Німеччина, наприклад, так?
Ще одна заява Дональда Трампа, яку цитує або про неї розповідає міністр фінансів Скотт Бессент. Дональд Трамп ініціював створення спеціального інвестиційного фонду реконструкції України. Він цей фонд збирається і очолити. Про це, от, власне, міністр фінансів США через відеозв'язок з Римом повідомив. Ну і зазначається, що цей фонд створено з метою мобілізації американських компаній, ресурсів і фахівців для відновлення України. Слухайте, ну класно, у нас вже є угода про мінерали зі Сполученими Штатами Америки, там буде якийсь фонд, там ми залучаємо інвестиції. Тут Дональд Трамп сам інакше, інший фонд створює, теж буде його очолювати. Просто відчуття, що інвестиції до нас такими потоками незабаром будуть бігти, що не будемо знати, що з цими грошима робити. Чи може трошки не так щось піти?
Ну, перше, повинна закінчитись війна, як мінімум. Якщо в нього... Ми не знаємо всіх деталей, звичайно, хоча картина виглядає не дуже добре для перспективи закінчення війни найближчим часом. Не оптимістично виглядає для тих, хто вірить в це. Подивимося, що все ж таки вчора Рубіо, ну не Рубіо, а Лавров передав Рубіо, бо там такі натяки, які важко зрозуміти, так? Чи це якісь нова спроба Путіна затримати Трампа в тій ситуації, як в якій Трамп знаходився по відношенню до нього протягом останніх місяців. Ну, щось він там запропонував, наприклад, так? Я там в одну версію висловив, але навряд чи це вона, звичайно, сподобається Трампу, що Путін запропонував знов, так би мовити, якісь там трьохденне, можливо, більше перемир'я заради там якихось, не знаю, свята чи якихось гуманітарних цілей і тому подібне. Можливо, він пропонує все ж таки секторальні перемир'я. Ну, це вони давно достатньо. Там більш така конкретна пропозиція, можливо, від Путіна, так? Тобто він дає можливість, якщо Трамп дійсно, ну, скажімо так, для нього оце от перемир'я, заключення миру, хоча б видимого миру між Росією і Україною, це така самоціль, не договір, нічого буде далі, не тому подібне, то він розраховує, Путін розраховує, що Трамп знов схопиться і Путіну знов вдасться там певний період водити його за ніс і обіцяючи, що ось-ось там щось у нас почнеться налагоджуватись. Тому що, ну, Путін, звичайно, йому невигідно зараз сваритися з Трампом, хоча, знову ж таки, пропаганда російська змінилась за останні дні і вже почали критикувати Трампа, що говорять про те, що сам Путін вже не вірить в те, що Трамп повернеться на ту доріжку, в якій він йшов з останні місяці. Тому ці фонди, ну, це розумієте, я пам'ятаю просто розмови, коли 23-й рік Шмигаль, там, наш прем'єр-міністр, на якомусь форумі вони там сперечалися, трильйон нам потрібен, 1,5 трильйона доларів нам потрібно, так? Вже багато хто почав ділити ці гроші, як будуть вони витрачатися на відновлення України. Про ці розмови взагалі забути, просто забути. Я вже не кажу про план перемоги, там дуже багато ініціатив, саміт миру і тому подібне ініціативи. Це красиво, це людям подобається. Ну, так само і Трамп. Ну, це, да, відновлення, фонд відновлення України, чудово, інвестиції і тому подібне. Завтра ще щось придумають, так? Поки не вирішено основного питання з Росією, і при тому тут не тільки закінчити війну, що далі, так би мовити, війну можна по-різному закінчити, так? Що далі, на яких умовах, в якому потім треба зрозуміти наші перспективи з ЄС, там, ну, тобто безліч таких питань відкривається, так, які, звичайно, треба аналізувати і прораховувати вже сьогодні, але, знову ж таки, от Мерц сказав, заявив вчора, що 500 мільярдів потрібно, так, забрати у Росії на відновлення України.
І там така фраза, що як за рахунок заморожених цих активів, ну нібито так, активів менше, ніж 500 мільярдів заморожених. Тобто, ну, вони, ну, кожен, звичайно, ми зараз знаходимося в такій інформаційній сфері, в такому інформаційному просторі, весь світ знаходиться так, що ось треба сьогодні казати, для того, щоб тебе цитували, треба казати великі цифри, позитивні новини і тому подібне. А що буде завтра, це вже інше питання. Тому, знову ж таки, звертаюсь до нас всіх, дивимось на справи, дивимося, як це все буде відбуватися. І я не думаю, що створення фонду відновлення України це буде якимось дзвіночком для Путіна, що для того, щоб він припиняв війну.
Я чомусь думаю, що це і для інвесторів не буде якимось дзвіночком до якихось активніших дій.
Ні, ну дивлячись, які умови, слухайте, ну, знову ж таки, країна перспективна.
Ну, пане Олексію, ви ж на початку правильно сказали, що для цього, для інвестицій потрібно завершення війни, тобто гарантії безпеки, ну це очевидно.
Питання в прибутках, зрозуміло, так, що я забув цю класичну фразу лідера профспілок англійських. Ну, сенс такий, що в залежності від суми прибутку капіталіст може продати рідне мати, так би мовити, так? Ну, звичайно, в країну, яка воює на 10-20% ніхто не прийде, а якщо можна тут прибуток мати 100-200%, так, то і війна не буде перешкодою. Я просто не знаю, на чому тут можна, так би мовити, в Україні заробляти. Але знову ж таки, це питання, звичайно, майбутнього, це питання в тому числі управління Україною. Там дуже часто вже Келлог про це сказав, план Маршалла. Ну, для того, щоб виконувати план Маршалла, треба виконати, тобто ці країни, які підписувались тоді в 40-х роках на план Маршалла, вони повинні були виконати низку вимог, так би мовити, щоб отримати ці гроші, в тому числі інституційних. Якщо наша країна і залишиться і так, як вона зараз є, з відсутністю незалежного суду, з відсутністю інституцій демократичних, в тому числі на захисту ринка, прав власника, прав інвестора і тому подібне, ну, звичайно, тут ніхто, так би мовити, особливо сюди поспішати не буде.
На жаль, пане Олексію, дякую дуже вам за ваші коментарі, вашу аналітику. Олексій Голобуцький, політтехнолог, долучався до ефіру.